Сьогодні ми прощаємось з поліцейським, сьогодні ми прощаємось з офіцером. Офіцером з великої букви. І всі, хто тут знаходиться, працівники поліції, його друзі, колеги, дивлячись на нього і на його життя, перш за все, та то, як він жив, повинні знати, що це приклад настоящого офіцера. Офіцера, який тоді, коли прилетіло по житловому будинку, не сидів між двох стін, вийшов на вулицю і разом з Де Ес Ен Ес іншими став допомагати і допомагати людям, які тоді були під завалами. Я можу сміло сказати, що пам'ять про нього буде жити. Я можу обіцяти це родині, що ми будемо допомагати, і все, що залежить від нас, ви завжди можете розраховувати на нас.
Ми перебували з Олександром Олександровичем на місці, саме на тому місці, де пізніше влучив третій шахед, який прилетів, коли там були всі співробітники поліції, також Де Ес Ен Ес та швидкої допомоги.
А в той час, як ми почули цей е, звуки шахеду, ми відразу почали тікати. Це буквально три-чотири секунди до вибуху ми почали тікати. Е, Через дорогу стояла карета швидкої допомоги з відкритими дверима. Е, І в ході того, як е, бігла я, а за мною Олександр Олександрович, він штовхнув мене в цю машину, я впала в неї, а він побіг далі. І після цього вибуху я ще довго не могла прийти до тями, і я вже його не бачила, як він опинився так далеко від вибуху, вже поранений, вже я його не бачила, на жаль.